Дістану крила з шафи. Я одягаю зранку маску вміло і посміхаюсь щиро навкруги. Сьогодні в шафі залишились крила, а перед небом лишились борги. Я обіцяю, чесно, розрахуюсь, обов'язково свій почну політ. Та поки пір'я втрачене рахую, та акуратно їх внесу у звіт. Чекаю часом новий понеділок, щоб доробити всі важливі справи. Знов не почав, і сам собі я свідок, що мене лінь звільнила під заставу. Ніхто за тебе не доробить діло, лиш тільки сам, інакше тут ніяк. А в мене справ лишилась повна прірва, тож як в пітьмі не втратити маяк? Сьогодні я дістану крила з шафи і потихеньку всі роздам борги. Ти теж сплати перед собою штрафи. Тобі також піднятись до снаги.